Як ви за наших воїнів молитеся? Як нам, дружинам, молитися, просимо і благодаримо Бога нашого. Ви за наших воїнів молитеся? Як нам, дружина, молитися? Ну, як молитися? Молитися до ангела-хоронителя. Це сама ліпша молитва. Ми забули за ангела-хоронителя. Не годь знайти якусь річ, молишся до ангела-хоронителя. Хтось має якусь там десь відповідальну поїздку, моліться до його ангела-хоронителя. Ангеле-хоронителю святий, ти посланий до слуги Божого Любомира. Будь з ним у цій дорозі, будь з ним у цій подорожі. Поможи йому в тому, в тому тій ситуації. Ангел-хоронитель – це особливий власний, особливий е, той тілохранитель, це радник, захисник. Моліться до ангела-хоронителя, особливо за наших воїнів. До ангела-хоронителя все. Моліться. Так підсіла на ці розмови отця Василя. <laughs> Дякую вам. <laughs> Дякую вам. Люд... Ті, хто мене слухає, це ті, що хто хочуть щось знати. Мене це дуже тішить. Ті, хто мене слухає, це ті, що хочуть щось знати. Молодці.